шостого травня православні християни відзначають престольне свято великомученика Георгія Побідоносця. Цей святий шанується як покровитель війська та захисник від хижих звірів.
Він родився в Бейруті, теперішньому Лівані, в сім'ї знати батьків, який був забезпечений матеріально, духовно, ще був освіченою людиною. Но з юних літ він себе проявив як істинний полководець, воїн, якого запросили на службу до римського імператора Діоклетіана.
За те, що Георгій сповідував християнство, імператор Діоклетіан віддав його на муки. Святого били жилами волів, кидали в негашене вапно, примушували бігти в чоботях з гострими цвяхами всередині. За легендою, Георгій списом заколов змія, котрому язичники приносили на поживу дітей. Тому на іконах він зображується на коні зі списом, що символізує перемогу над древнім змієм – дияволом.
Я би поставив навіть на рівень його як нашого храмового святого, святителя чудотворця Николая, тому що як і свята і православна церква, взагалі християнські церкви, Георгія Побідоносця святкує, вважають як великого святого, який своє, своїм життям доказав повну свою відданість справі Христовій.
День великомученика Георгія в народі називають ще Юрієвим днем. Цей день до часів царювання Бориса Годунова селяни могли переходити до іншого поміщика. Саме ж зображення святого було гербом Руської держави в середні віки і включено до древнього гербу Москви.